Всім добрий день або вже вечір. дев'ятнадцяте нуль п'яте, двадцять п'ятий рік, сімнадцята тридцять два, початок ефіру. І, <coughs> друзі, вибачаюся, якщо буду трішки підкашлювати, ось, бо трішки якусь простудку підхватив. А, що ж, з приводу біткоїна. Зараз просто дивлюсь, щоб запустився екранчик у мене, ефірчик точніше. Перевіряю, чи чути мене. А, так, начебто все добре. Щоб все запустилося у нас. Тож, хто є на прямих трансляціях, той вже неоднократно виходить в гарний, в гарний прибуток. А, ось. І що хочеться сказати. А, нещодавно розпов-, розмовляв з однією людинкою і а, каже: Артур, ти кажеш з приводу того, що йде корекція, можливі корекції, а воно все там суне, там суне і так далі. Да? А, це класно, але коли я почав з приводу корекції, да, казати, ось, ось тут можливі, да, але у нас є нижні а, межі, про які треба постійно а, згадувати. Це знов-таки а, з приводу біткоїна, але є ще й м, різні інші монети, на яких ці просадки, біткоін може на одному місці знаходитися, інші просаджуватися на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Зараз теж ми сьогодні в цьому обзорчику ми це теж е, розглянемо цю історію. І навіть якщо подивитися е, ось цей, да, проміжуток е, часу і подивитися на те, що начебто тут у нас був великий об'єм на похід угору, знову ми прийшли до зони якраз, да, вищого супротива. Ось у нас цей проміжок, проміжок є, да, до ста десяти тисяч якраз. І від цього мож, можуть бути відскоки. То ми побачимо навіть, давайте з меншої частини до верхньої на чотири години, це п'ять відсотків. Якщо подивитися на ось цю історію, то два і вісім відсотка. І е, перейдемо на, наприклад, дот, нехай буде перше, що тут е, попало, да? Ось, і перейдемо на, на це, цю історію, дивимося. тридцять вісім відсотків. Давайте теж перейдемо на чотири години, щоб нам було. Ось тут.
З минулого разу, да, у нас тридцять вісім відсотків, і дивимося, біткоін начебто і вверх пішов, і трішки скоригувався, а бачимо, що альти можуть просто сісти на такому падінні на сімнадцять-двадцять відсотків. І я за рахунок цього завжди кажу, щоб ви розуміли, що якщо є ось такий вистріл, то заходити тут дуже небезпечно, навіть якщо ми підемо далі. Тобто ви можете розділити для набору позицій, розділити на дві, три, п'ять, десять частин і поступово заходити. Навіть якщо звідси монета піде далі, ви в ринку, ви хоча б якісь кошти ви заробите, все одно будете в плюсі. Ну, це по-перше. По-друге, я розповідаю про свої думки в цьому блозі, тому тут теж до дій я ніяких нікого, нікого нікуди не, не зву. Я саме розповідаю, які мої дії є і що може відбутися. І ви бачите по закритим тим же самим пі ен ель, по всьому іншому, якраз побачити, як все відбувається, і на яких коштах, які пі ен ель і так далі. Ось, тому, знов таки, да, з приводу біткоїну. Бачимо по свічному, якщо дивитися аналізу, то в нас, то в нас є ось ці дві свічки. Тут була така боротьба, скажімо так, ось дванадцять годин. Кожна свічка чотири години, тобто чотири на чотири, а, шістнадцять годин, вибачаюсь. Правильно? Да, правильно. шістнадцять годин було в нас такої боротьби. І що ми бачимо? Ми бачимо, що наше тіло свічки перекрило тіло зелене. Тобто шортова була, більше було продажів, да, і вона перекрила нашу зелену. Тому ймовірність походу далі вниз, вона, в принципі, присутня. Вона може бути ось такою, да, може бути там меншою, такою, ще не закінчилась, то можемо ще тут яка, якийсь вихід інформації, вона, і вона стане не зеленою, як зараз, а червоною. Вона може дійти, знов таки, були такі моменти, коли дійти до цієї ж точки, тобто така велика свічка, да, викупили все, що тут було там і так далі. Тобто зараз ми подивимося на графік ліквідації ще і побачимо, куди, куди може піти ціна. Тому тут викид було, був викид, я дивився, начебто на шістсот десь мільйонів ліквідацій.
Зараз е, глянемо, е, де в якомусь каналі десь писали, не, ще, ще не дивився сильно. Ось зараз риночок е, в нас тільки починає працювати, в принципі, тому м, будемо слідкувати, можливо, зараз роз, трішки розберемо і, поба-, і е, відкриємо пару ордерів. <clears throat> Далі, е, з приводу біткоїну, знов таки, е, якщо ми, <coughs> якщо ми не втримаємо, у нас тут є от, е, і психологічна сто тисяч, да? У нас є і психологічна така зона, у нас є зона сто один, ну, майже сто дві тисячі. Ось звідки відстрелює потрошечку, да? І тобто оцей маленький просто діапазон ціни у нас є. Він, цей діапазон ціни, якщо подивитися, навіть звідси, да, з мінімумів, які були до максимумів, це шість з половиною, шість тридцять п'ять відсотка. Ну, той, хто торгує на біткоін, скажімо так, це звичайний рух, рух ціни. Ми трішечки оновили попередні наші лиї, але сильно туди не пішли, сильний откат пішов униз. Тому побачимо, що як буде. Зазвичай середа, четвер, більше там новин, більше всього, тому а, треба е, слідкувати. А, також в нас е, є е, інформація про те, що протягом двох-трьох тижнів будуть е, знову від, е, ці е, пошліни. Вибачаюсь, слово, слово не можу, не можу підібрати. Тобто США буде передивлюватися, да, свої відсотки з іншими країнами. Тому теж, так як казав раніше, логічно було до ста днів Трампа якраз таки дати імпульс угору для того, щоб, я казав, з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня буде, буде похід угору. Для того, щоб дати віру у ринок і залити туди кошти. Зараз можна спокійно тепер ще на сто днів, як то кажуть, лити риночок. Біткоін може стояти у своїх межах двадцять-тридцять відсотків, які вони ось тут якраз знаходяться. Да? Ось великий такий діапазон для роботи, ось тридцять відсотків, і похід угору у нас сорок сім-п'ятдесят відсотків може бути. Ось у нас а, таким чином може відбуватися, от як тут, бачите, тут трішки оновили, і потім потрошку-потрошку отак от почали а, спускатися вниз. Тут так же само, тобто може і оновити навіть там сто одинадцять сто дванадцять тисяч, наприклад, піти, і потім знову два-три місяці а, спускатися в якусь, в якусь зону. Тому, на мою думку, слід підбирати а, при а, корекціях монету, ніж а, шортити там її чи, чи ще що-небудь. Давайте так ще раз, щоб приводив приклади. Ви зайшли ось тут на хаях, да, на максимумах, які, які були. Потім є якийсь проливчик, ви розділили там на п'ять, на десять разів. Ви розділили а, свій депозитик. Ось тут зайшли, і ще на проливі зайшли, і ще на проливі зайшли, ще на проливі зайшли. Ось тут зайшли на проливі, навіть там два рази зайшли на проливі. Наприклад, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім разів. Ну, припустимо, що ви десять разів усередили. Ваша точка входу буде десь ось тут. Розумієте? А, тобто ось це все діапазон, навіть якщо ви в поганій точці а, зайшли, ви все одно будете в гарній точці для того, щоб, і навіть якщо б нижче пішли, ви б теж докуповували, докуповували. Але треба в ризик-менеджменті знаходитись для того, щоб е, розуміти, що і як робити. Якщо у вас немає цього, немає бачення, немає стратегії, не знаєте, що ви робите, а просто імпульсивно кудись заходите, то, звісно, нічого гарного воно не вийде. Зазвичай, коли йде перший імпульс, другий імпульс, я вже не заходжу в якісь монетки. Або розподіляю, розподіляю з кожним заходом, розподіляю все більше і більше. Наприклад, є імпульс, тут я зайшов на четверту частину. Наприклад, да, є імпульс, я забрав якісь, якусь позицію, тут я буду вже в восьму позицію, в восьму частину заходити. Ну і тут десь приблизно восьму, десяту частину буду заходити в позицію вже. При наступних імпульсах я буду зменшувати, зменшувати позицію, в яку я буду заходити в якісь позиції. Знову таки, це зараз ми кажемо про біткоін. Те ж саме про дот. Наприклад, біткоін знаходиться у нас на максимумах, можна так сказати. Дот у нас в цей час якраз коригується. І тобто краще, ну, як на мене, да, краще від нещодавнього <clears throat> максимуму на вісімнадцять відсотків монета впала і взяти її дешевшою на вісімнадцять відсотків. Знов таки, на цій позиції вже я можу брати одну четверту позицію, наприклад. Ось тут ще на четверту частинку, да, якби взяти, і якщо ми будемо падати нижче, ще, ще четверту частинку. Якщо ж ми підемо звідси вгору, то навіть ця історія нам принесе прибуток. Ну, отак от є моє бачення, і е, коли я почав таке робити, то все е, почалось набагато краще. Тому, ну, я вважаю, я знаю, про що я кажу.
А там ви слідкуйте, дивіться і так далі. Пишіть в коментарях, звісно, щоб ви бачили відповіді. Тоді буду записувати <clears throat> і, можливо, одразу відповідати, якщо побачу, на ваші коментарі. Є, з цим ми поговорили. По економічному в нас та, дев'ятнадцять якраз, що тут у нас скоро, вісімнадцять тридцять, двадцять п'ятнадцять, двадцять тридцять. Це те, що сьогодні. Да? Завтра в нас е, буде і китайські новини якраз о четвертій ранку по нашому часу. Е, ну і потім з п'ятнадцятої години теж будуть, будуть якісь новини. Потім в нас ми бачимо навіть по нашому часу, он, от середа буде, можливо, дуже волатильна. Кінець вівтор, вівторка, початок середи, да, якби з дванадцятої години може бути. І бачимо, дуже-дуже багато інформації буде виходити саме у середу. В четвер у нас з третьої, ну і теж дуже багато різних інформацій до, до вечора. Ну і п'ятниця така, вона вже, в принципі, маленька. Але тут є і МОМ, тому е, теж, ну, такі, понеділок, п'ятниця я намагаюсь менше торгувати. Там якраз за, за йде або завершення, да, або початок, початок чогось а, тижня. Ось, тому з цього приводу теж поговорили. Давайте е, до ефіру ще раз повернемось і підемо, підемо по графікам. З приводу ефіра, тобто тут в нас яка історія? Да? У нас, в принципі, є один поштовх, якщо його можна назвати поштовхом, тому що це, в принципі, теж перехідний такий період, великого поштовху не було. Тобто, навіть якщо сказати, що це був перший поштовх, це другий поштовх, він може знову таки кудись сюди скоригуватися. І, наприклад, третій буде оновлювати. Тому е, в будь-якому випадку, якщо біткоін знаходиться на ось цих відмітках, то ми бачимо, що тут є ще навіть куди ефіру ще толкати є куди. Тому е, з приводу того, що в ефір я б за, за, заходив більше, ніж, якщо вже вибирати між біткоїном і ефіром, е, в ефір заходив би більше, ніж у е, біткоін. Так, далі переходимо на, е, на графіки. Дивлюсь ось тон, наприклад, да, і знов таки це чотири години. Є куди, звісно, падати, але одну четверту я все ж таки, зараз якраз була зустріч і хотів зайти, але от зараз я на одну четверту позицію тут зайду. Ось, відкриваю цю позицію і лімітку ставлю на два вісімдесят вісім і ще одну позицію буду брати тут. Ось таким чином. А далі переходимо на тридцятихвилинний таймфрейм, це з приводу тон.
А, ось тут буде, скажімо так, половина, да, нашої, нашої, нашого ордера, і далі можна, ну, вже по ситуації, якщо будуть якісь проливи, буду дивитися. Тому що, можливо, з двадцятим плечем, можливо, мені цього буде достатньо якогось поштовху вгору. До речі, по пі ен ель-кам, які були минулого відео, ось у нас тут ось вісімнадцятий був Atom, Ufi, Dot, Litecoin і HBAR. Сьогодні теж буду, скоріш за все, їх набирати цю позицію. Ну і казав з приводу того, що там п'ятдесят відсотків у нас тільки, тільки Atom, якщо не помиляюсь, забрав, все інше стопи просто вибили, але вибили знов-таки в плюсі. Тому, якщо знов-таки повертаємося до стратегії, якщо у вас є стратегія, то а, знаєте, куди йти. Поки що дивлюсь на ці монети. Ну, не знаю, мені вони дуже-дуже подобаються. Тому, знов-таки, заходжу в позицію по в одну четверту позицію від моєї, то, це нуль цілих п'ять десятих відсотків <clears throat> в позицію по атому, по доту, там просто це я трішки щось там помилився, тому докуплю просто позицію трішки, щоб теж була однакова позиція. Бачимо, наскільки одразу майже в мою ціну зараз, да, вийшла ціна входу за рахунок мої, мого усереднення. А, так, далі, щоб нам туди не ходити. HBAR теж на нуль цілих п'ять десятих відсотка від депозиту. Уфі, нехай навіть не найкраща позиція, але, але все одно якісь вистріли на двадцять, п'ятдесят, сімдесят, сто і вище відсотків воно, воно може дати. Так, і Litecoin. Тобто тут вже кожен приймає своє рішення, знов таки, як кажу, як, як роблю я. От у нас шість позицій у нас відкрито в прямому ефірі. Гарна позиція, негарна позиція, що ми тут ще не полетіли вгору. Ось, да, я не дочекався якраз, ну, не було мене за комп'ютером в цей момент, якраз були, були зустрічі, тому а, все одно Тому і заходжу не на всю позицію, як, як треба, да, а на одну четверту позицію. Тобто на нуль цілих п'ять десятих відсотка в одну монету. Ну і виходить в нас, якщо ми так кажемо навіть, да, п'ять позицій, там шість зараз позицій, по два відсотки, це дванадцять відсотків. Ну, це трішки завищені, якщо по, по два відсотки брати. А я зараз взяв, якщо повна позиція в мене по ризик менеджменту на одну а, монету. Якщо ж взяти, зазвичай я роблю чотири-п'ять монет по два відсотки, це десять відсотків від депозиту знаходиться у, у роботі. Зараз у нас виходить, що одна четверта позиція, тобто на нуль цілих п'ять десятих відсотка, то тут, тут відкрито два відсотки в, від депозиту. Десь два з половиною, да, скільки там виходить? два з половиною від депозиту. От така історія, друзі. <coughs> Чому саме так? Тому бачимо п'ятихвилинний таймфрейм. В мене не довгострокова, короткострокова пропозиція така. І е, вихід у цю зону приблизно. Е, я думаю, що вона може бути. Можливо, і, і, і далі. Чому саме на нуль цілих п'ять десятих відсотка знов таки? Бо якщо денний таймфрейм подивитися, то бачимо, що корекція може відбутися в будь-який момент куди завгодно. Тому е, да, і стоять якісь ще лімітки у нас по лайткоїну. Ось, трішки до лімітки воно не взялося, трішки не дійшло. А, от, ну, і тут теж нічого страшного в цьому не відбувається. Тут по п'ятсот теж саме стоїть і буде трішки завищений. А, якщо візьметься, да, якщо ми звідси підемо вниз, буде завищений, але якщо ми прийдемо на двадцять, на п'ятдесят пі ен ель, можливо, я там стоп поставлю, там частину зафіксую, можливо, закрию повністю всю позицію. Буду дивитись теж по ситуації. Ось таким чином. УФІ теж саме. Є позиції, де стоять лімітки. Ось, і зараз теж, можна сказати, суто на відкат я сподіваюся, тому великих відсотків я не планую. А ось якщо ми прийдемо сюди навіть якусь зону, то якраз таки це і буде, я так думаю, що відсотків, ось тут чотири відсотки. Множте на двадцять, на двадцяте плече, тобто на ікс два, да, множте чотири відсотки, ви побачите, який пі ен ель там можливий, в принципі.
От таким чином. Зараз лінії там не малюю особливих, ну, просто я вже бачу свою історію і знов-таки приймаю свої, свої певні дії. Торгую поки що ці, ну, вже шість активів, ось. І в наступних відео теж покажу вам, що там відбулося. Також в нас відкриті по споту, да, було там більше двохсот ордерів, зараз сто дев'яносто три відкрито ордерів. І якщо ж те ж саме по активам подивитися, вибачаюсь, по так от, то тут теж внизу можна побачити, що от ейч еф ті купилось, ен ка ер купилось, OneInch купився, дот це у нас без строку, а, дот на спот купився, а, і на фьючерсах Aptos купилось. Так, тут ми там трішки, так, і тут вже сімнадцяте число пішло. Ось, тобто деякі монети, вони на споті, да, отут написано у нас от спот якраз, да, ось якраз на споті докупилися. От. Ну і на які позиції а, теж докупилися. А, що ще вам? В принципі, в принципі, все, що я хотів сказати, але ще подивимося на нашу <clears throat> карту ліквідації. Знову таки бачимо, що однакові такі вистріли ось, так, ось таких е, у нас немає поки що. Тобто у нас така якраз е, зона ста, ста вісімдесяти, сто дев'яти тисяч, сто сто десять тисяч, сто дев'ять тисяч у нас є на даний момент люфтом, скажімо так, для походу нижче і потім збриття туди в одну іншу сторону. А якщо по ліквідаціям шістсот тридцять сім, ну я ж кажу, що десь, десь бачив, читав, шістсот тридцять сім майже мільярд, майже мільярд, ну тобто в плані того, що я завжди кажу, тренд змінюється, коли йде а, мільярд. А, ось тому, тому а, якщо знову таки повернутися, зараз повернемося до біткоїна. Якщо повернутися до а, біткоїна, то ми а, зараз от сюди, то знов таки в нас може в нас, да, може відбутися те, що ми знову таки ось сюди ще там кудись дійдемо і, можливо, оновимо трішки, наприклад, а, і таким чином а, назбираємо цей мільярд і, і, і все. А можливо, будемо збирати цей мільярд ось тут десь, десь у цій зоні, наприклад, щоб добити вже до мільярда. І тоді, в принципі, можна казати, що навіть після відката якогось ми будемо коригуватися вже нижче і нижче і нижче. Ну, це знов-таки, це таке просто моє, е, моє бачення такої, такої всієї історії. Ось таким чином. Тому трішечки почекали, зайшли у позиції, бачимо. Е, да, тобто не просто е, заходимо, лиш би заходити, да, а почекати, хоча є якась корекція. Бачимо, що, в принципі, ймовірність, якщо воно далі піде, то ймовірність, що ми в цій зоні десь познаходимось, в принципі, велика. На п'ятихвилинному таймфреймі дивимося, що є падіння, є на одному місці, да, бокова зона і є такий імпульс для, в принципі, для походу вище. Тому, наприклад, УФІ, да, це п'ять тисяч шістсот вісімдесят, наша перша зона, звідки можливий відкат, а можливо, ми будемо пробувати йти далі. Ось, і одна четверта позиція за рахунок того, що якщо ми звідси теж підемо кудись вниз, то там буде теж спрацьована або лімітка, або по ринку купівля. Тому така оця історія. Тому пишіть, що вас цікавить. Зараз я ще буду робити окремий новий TikTok, о, TikTok кажу, телеграм-канал, в якому зможете задавати питання. Ось там буду всяке різне таке писати. І аналітику, і більше приділяти уваги цьому, тому якщо є бажання, в наступних відео буде це посилання в описі. Також приєднуйтесь до мого TikTok. Звісно, поставте подобається, це підтримує трішки і мене, і іншим людям, да, алгоритм буде показувати теж моє, моє відео. Ну, навіть поки ми зараз з вами розмовляємо, просто а, вже можна закривати, навіть якщо боїмося заходити, а, ось, то за там двадцять-тридцять хвилиночок просто можемо забрати цей весь плюс мінімальний, а, але бути в плюсі. Кожен знов-таки обирає своє. А, ось. Я буду намагатися дочекатися мінімум п'ятдесят пі ен ель відсотків прибутку, там буду дивитися і робити свій, свій вибір. Можливо, сьогодні ще вийду в ефір, можливо, можливо, вже завтра зранку побачимо, як закриється сьогоднішні наші ордери, які я відкрив.
І знову хочеться вам нагадати про те, що я просто показую свої дії. Тому кожен вибір робить самостійно, консультуйтесь з експертами. Я просто показую в своїх відео, як працюю я і, на мою думку, як працює ринок, ринок і, знову таки, да, по пі ен елям, хоч вони зараз, можливо, і невеликі, як хтось там думає і гадає, але головне закриватися у плюс. Бачимо, що максимально гарні є результати. Все, дякую, дякую вам за увагу, друзі. До нових зустрічей і тримайтесь, ризик менеджменту.